Минулого тижня хокейна збірна України розпочала останній етап підготовки до чемпіонату світу, що пройде у Москві у квітні-травні цього року. Без цілої групи провідних виконавців у експериментальному складі наша команда взяла участь у міжнародному турнірі Кубок Монблана 2007. Несподівано важка перемога над голландцями, поразка 1-5 від італійців і впевнений успіх у матчі з французами. Ці результати так і не дали однозначної відповіді, на що здатні сьогодні наші земляки. Як усе було у французьких Альпах, на власні очі бачив Вадим Плачинда.
Перший поєдинок Кубка Монблана 2007 проти збірної Голландії команда України проводила у мальовничому альпійському містечку Межов, яке вважається одним із найреспектабельніших гірськолижних курортів Франції. Для класного відпочинку тут створені абсолютно всі умови, а за немалі гроші отримаєш максимум зручностей. Усе заради клієнта, усе в ім'я клієнта. Керуючись цим принципом, батьки Межова запланували початок матчу Україна-Голландія на 20:30, щоб лижники встигли досхочу накататися гірськими схилами, смачно повечеряти, а потім ще й подивитися hockey. Для нашої ж команди гіршого сценарію важко було придумати. Із Києва до французького містечка Аннесі, де базувалася наша команда, українці добиралися понад 12 годин і прибули на місце у день гри о 4 ранку за Києвом. І все ж головною проблемою підопічних Олександра Seukand став навіть не пізній початок зустрічі після 110-кілометрової поїздки автобусом від Аннесі до Межова, а якість льоду у місцевому палаці, яка не витримувала жодної критики.
У нас на спорткомплексе «Авангард», и то я могу с уверенностью сказать, что лед намного лучше. И поэтому все-таки обороняться в таких условиях полегче, чем атаковать и созидать что-либо. Вы видели, что шайба прыгала, как на таком льду в русский hockey играть с мячиком еще куда ни шло.
Сценарій поєдинку українців проти вочевидь нижчої за класом збірної Голландії зумовила стара хвороба синьо-жовтих – погана реалізація гольових моментів. Доволі часто суперника виручав і голкіпер, який іноді відбивав фактично мертві шайби. Тож нічого дивного, що, змарнувавши незліченну кількість своїх нагод, українці, граючи 3 на 5, дочекалися гола у власні ворота. А коли на початку заключної третини Олександр Федоров пропустив друге, у повітрі запахло сенсацією. За такого нефарту забити тричі за 13 хвилин, що залишалося до фінальної сирени, справа не з легких. Але наші зуміли зібратися і зробити це. Престиж українського хокею врятували Роман Сальников, Олег Благой і Олександр Бобкін. І якою ж безглуздою і нелогічною після такої звитяги виглядала остання шайба, що опинилася за спиною Федорова. 3-3 в основний час, після чого Дмитро Цируль приносить українцям 2 очка у серії булітів. Наступний поєдинок наша команда проводила в Аннесі проти італійців. Вже другий поспіль поєдинок між хокейними збірними України і Італії перетворюється на такий собі маленький фінал. На минулому чемпіонаті світу у Латвії у зустрічі між цими суперниками вирішувалося, хто з них поведе боротьбу за виживання, а хто потрапить до наступного етапу. У Ризі перемогли українці.
Після упевненої перемоги 3-0 сквадри Адзурри у стартовому для неї поєдинку на Кубку Монблана проти французів усі сумніви щодо серйозності намірів збірної Італії відпали. Але ніхто і гадки не мав, що на боці суперника так упевнено зіграє голландський рефері Дебрабандер. За перший період він виписав українцям рівно стільки штрафного часу, скільки у hockey триває один період – 20 хвилин. При цьому відвертою грубістю на майданчику навіть не пахло. Понад 6 хвилин нашим землякам довелося захищатися у 3 проти 5 суперників.
Просто судейство в одну сторону за грубое нарушение со стороны итальянцев судья пропускал, а за наше незначительное нарушение сразу выгонял на 2 минуты.
При всій очевидній необ'єктивності суддівства віддамо належне італійцям. У першій 20 хвилинці вони реалізували 3 із 10 вилучень у складі збірної України. Нам про таку ефективність залишається тільки мріяти. Так, на Кубку Монблана із 32 спроб покарати суперника за нестриманість наші хокеїсти скористалися лише двома. Однією із них у другому періоді матчу проти італійців, коли вже наша команда грала 5 на 3. Відзначився захисник Юрій Лясковський, який у Франції грав на позиції нападника. На жаль, цей успіх так і залишився єдиним у матчі для збірної України. А от суперники до фінальної сирени встигли ще двічі розписатися у воротах Костянтина Самчука – 1-5.
Ну, я просто давно, давно такого беспредела не видел. Конечно, уже в третьем периоде он и пропускал много, и уже, если честно, то могло уже быть и стенка на стенку. Но это нормальный судья до этого не может доводить.
Після перемоги над нашими земляками збірна Італії забезпечила собі перше місце на турнірі. Українцям залишалося боротися за друге і доводити, що у Францію вони привезли хоча й експериментальний, але цілком боєздатний колектив. Що й було зроблено у заключному поєдинку Кубка Монблана 2007 проти збірної Франції. Навіть пропустивши першими, наші земляки не дозволяли сумніватися у своїй перевазі. Двічі закинувши у меншості, сині-жовті не в останню чергу завдяки упевненій грі Ігоря Карпенка перемогли 4-1. У нас дві шайби, одну з яких, реалізувавши буліт, провів Олександр Матерухін. По голу в активі Дмитра Цируля і Дениса Ісаєнка.
Я думаю, если бы мы забивали то, что мы создаем, а создаем мы большой работой много моментов, игры намного были бы проще. И самое, наверное, важное, те ребята, которые были, я думаю, в сборной команде, не на первых ролях, сейчас им пришлось взять роль лидера, а это учеба.
Всегда к такому турниру надо подходить комплексно. Это турнир товарищеский, потому надо обыгрывать молодых, смотреть, что происходит. И ребята молодцы, отдавались самоотверженно. Конечно, и технических ошибок, и вообще достаточно много замечаний. Но сегодня сыграли очень хорошую игру.
Как будет, в принципе, оценена Федерация хоккея Ukraine выступление нашей команды тут во Франции?
Ну, на твердую 4.